Мене звати Марина Дворська і я капітан команди FRIDA Ukraine. Сьогодні ми приймаємо в Ружинській громаді, а саме ми приїхали до вимушено тимчасово переміщених осіб з міста Торецька. Більшість пацієнтів, яких ми бачили, з якими ми познайомилися саме в Торецьку того року, коли ми приїздили в саме місто. Цих людей вдалося евакуювати, і ці люди зараз знаходяться в Ружинській громаді, їх прийняла ця громада, забезпечила житлом і зараз з ними піклується. На локації сьогодні знаходиться саме двадцять два вузькопрофільних спеціаліста, серед них є неврологи, психотерапевти, психологи, кардіолог, ревматолог, ендокринологи, гінекологи, лори, хірург, дерматолог, фармаколог, уролог, лікар У З Д. Також приймає оптометрист, який займається саме підборів окулярів, травматолог, судинний хірург і уролог. Наша основна місія – це не тільки лікування і піклування про людей, котрі лишилися всього внаслідок військових дій. І нам дуже приємно, що вони нас пам'ятають, що вони приходять до нас зараз, згадують нас навіть по іменах, обіймають. Хочеться нести тепло їм в серця, щоб скоріше це жахіття закінчилося і всі жили в мирній країні.